Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 28 липня 2025 року. Знаходжусь на одному із городів, де посіяний у нас соняшник. Цей соняшник я в цьому році ще на відео ні разу не показував. А тут, ну, так уже прийшлося, вирішив показати. Даний соняшник посіяний на городі. Соняшник, який посіяний був, в принципі, вчасно, в ті ж дати, які і поля посіяні, орієнтовно там 20-25 квітня. Соняшник дуже потужний на цьому городі. Ось такий от він має вигляд загальний. Ось таке масоване листя, такі шапки здорові. Я не знаю, прям, прям дуже здорові. В чому секрет? Ну, перший секрет, мабуть, це в тому, що город знаходиться до берега, вон видно верби. Тут, мабуть, трошки більше вологи. І соняшник якраз таки до вологи, я думаю, тут дістав, тому він має таку от форму і вигляд. Другий секрет — це те, що на даній ділянці не використовувався ґрунтовий гербіцид. Я вже це порівняв і побачив, що ґрунтовий гербіцид в цьому році, мабуть, із-за холодів все-таки, то трохи притупив ріст соняшника. І тут у нас, бачите, де-не-де є бур'янці, лобода, це те, що в рядку осталося. Я тут КРНом працював, підгортав, а видно те, що в рядку не загорнув, то воно от зараз пролізло. Ну і третій, я думаю, і один також із основних показників, чому цей соняшник ось такий от у нас, це внесення стимулятора росту Sunlips. Також я думаю, що тут він спрацював непогано. Ну, листову масу видно. Не знаю, скажете, що тільки з краю показую, постараюся показати всередині. Всередині також соняшник цей потужний, високий, в його на піку була висота десь в районі 2 метрів, десь 2,10 отакого приблизно. Ось такий от він завтовшки тут. Бачите, бур'янець трошки є, але не критично. В основному він його забив, де-не-де він проліз. Тут ще повністю зелене листя. Ось де-не-де тільки знизу посихає. І соняшник дуже потужний. Ділянка тут, правда, маленька, невеличка, тут десь орієнтовно 30 соток, мабуть. Але я думаю, що цих 30 соток урожай в цьому році тут буде кращий, ніж з гектара з поля. Тому так. Так що навіть і такі соняшники в цьому році у нас є.
Ось такий от загальний вид. І висота зараз він вже, звісно, шапки похилив, то десь орієнтовно 1,80 м, 1,90 м такого є. Так що так, от, друзі, все, підписуйтесь, коментуйте, ставте подобайки і до зустрічі.